Попри те, що бізнес-клімат в Україні несприятливий, бажаючі розпочати власну справу в Україні були, є і будуть. Щоправда, раніше їм допомагали бізнес-інкубатори, тепер про них чути мало. Однак це не означає, що відкрити власне підприємство неможливо. Є варіанти, і ми в цьому переконалися.
Коли хочеш стати підприємцем, завжди обираєш, яким шляхом піти – наліво, щоб коня не втратити, чи направо, щоб живим залишитися.
Для того, щоб стати, наприклад, фізичною особою підприємцем, на сьогоднішній день потрібно п'ятнадцять хвилин. Це, напевно, максимум. Ну, та й, в принципі, за годину можна стати, зареєструвати юридичну особу, якщо до цього часу були підготовлені всі відповідні документи.
Допомогти розібратися з документами, які регулюють підприємницьку діяльність, допоможе хрещена мати столичних підприємців-початківців.
В цьому році найбільше питань було, мабуть, найбільше питань було по акціонерним товариствам. Набрав чинності закон про акціонерні товариства і необхідно привести всім документи у відповідність до цього закону.
Питання про акціонерні товариства справді актуальні, тому телефон не змовкав у пані Валентини навіть під час інтерв'ю. Київський міський бізнес-центр існує на кошти ка ем де а. Окрім безкоштовних консультацій, як стати підприємцем, ще можна скористатися і офісними послугами, наприклад, отримати поштову адресу.
Ми практично випереджаємо усі столиці Східної Європи, а в деяких елементах і Західної Європи. От тому зараз нам потрібно було більше говорити, напевно, все-таки за якість бізнесу, чим за його кількість.
Інший шлях, як стати підприємцем, пропонує Державний центр зайнятості. Якщо втратив роботу, не засмучуйся, а спробуй працювати сам на себе.
В прошлом году мы возобновили одноразовую выплату пособия по безработице для организации предпринимательской деятельности. В результате тринадцать тысяч безработных открыли собственное дело и создали дополнительно более одной тысячи рабочих мест.
Яким шляхом іти – справа кожного підприємця. Головне – виховати в собі переможця, і тоді будь-яка справа вдасться.